Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. А ми не знаємо, давайте здогадаємось, нам допоможуть геометричні фігури. Подивіться, які фігури у мене є. Так, це круг. Подивіться, нема кутів, фігура кругла. Ось так проводимо. Якого вона розміру? Так, вона велика. А ще у мене які фігури є? Круги меншого розміру, так? А якого вони кольору? Вірно, білого. Ще у нас є круг середнього розміру. Він менший за великий, але більший за маленький. Давайте ми його покладемо першим. Ось так. Тепер доберемо тулуб. Великий круг – це тулуб та вушка. Ось так. Вкладаємо фігури у отвори. Ось так. А тепер чого бракує? Лапок, так? Тож викладаємо лапки. І дивимось, хто у нас вийшов. Так, це ведмедик. Він якого кольору? Білого. А якого розміру? Він великий. На весь аркуш, подивіться. Ще можна домалювати очі, носик та ротик. І у нас буде ось такий ведмедик. Діти, ведмедик пропонує нам пограти в дуже цікаву гру. Давайте спробуємо. Дітки, я вам буду показувати геометричні фігури, а вам потрібно назвати дві однакові за кольором фігури. Перед вами трикутники синього кольору та круг якого кольору? Жовтого. Доберіть однакові фігури. Так, це трикутники синього кольору. Молодці, малята. Перед собою ви бачите трикутники та квадрат. Скажіть, будь ласка, квадрат якого кольору? Синього, а трикутники якого кольору? Червоного. Молодці. Доберіть, будь ласка, однакові фігури. Так, це трикутники, молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!